До юристів. Допоможіть нам оце до моменту ну, прийняття на
Правда?
Ні, я
До
сесії,
просто
сесії.
до сесії.
Ще буде ще одне засідання гуманітарної комісії.
Да, ще буде бюджетна комісія, розумієте,
Ви почитайте його.
А гуманітар буде ще одне засідання
допоможіть нам.
ви спираєтесь пояснювальне на рішення суду, то я так думаю, що в проєкті рішення не може бути
гуманітарної комісії. На цю комісію ми маємо.
Ну так допоможіть нам, зробіть нам, допоможіть нам з проєктом, допоможіть нам з цим статутом, мається на увазі, як це правильно прописати, чи правонаступники, чи не правонаступники, чи ми
інакше, ніж рішення суду.
Чи нам створити зовсім новий садочок?
просто, чи нам зовсім інший створити заклади.
Ну, можна то перейменувати дві будівлі як одного структурного підрозділу, а потім просто, коли вже з цим сонечком вирішиться, відділити його окремо.
Ну тоді вже, а зараз треба забрати дві ж будівлі.
От да. А зараз треба забирати дві будівлі в них.
Ну так допоможіть, щоб це так було прописано, розумієте?
Якщо вони віддадуть.
Якщо віддадуть.
Ознайомтеся з статутом.
А вже є
Вони не хочуть. Треба рішення суду.
Він нас, він...
зареєстровано вже право власності в міській раді за цим садочком?
Це треба управління комунальної власності.
Да, це треба до них, розумієте, ми не знаємо таких
У нас немає ніяких документів.
Ні, просто якщо воно не за ну, нема ще права
нюансів.
Право власності наше?
власності, то як ми да, ну, міської ради.
Ні, ну справа в тому, що рішення суду є, але
Ну ви ж можете
Але воно може бути просто не виконане.
передачі іще не було.
Ні, акт прийому передачі був ще в 2011 році підписаний.
Але
Але в
Але по факту
поки воно не зареєстровано в реєстрі, воно ж фактично не являється власністю територіальної громади.
комунальну власність, але по факту, я розумію, тому що ми на баланс ще не прийняли.
Так, а як тоді а як тоді управління може перейменувати, якщо немає ще на
Ми хочемо зараз, так ми до 15
ми хочемо, щоб до
балансі?
числа
15 числа ми подаємо. Якщо ми не будемо подавати, то ми не зможемо дітей на 1 вересня у садочок запустити.
запустити, розумієте? Бо більше сесії не буде потім.
Тому що процес дуже довгий.
Ми хочемо...
Ну, це треба в Тетяни Іванівни знати.
І це ще не рішення, це є проекти.
Понеділок
Правильно? А
Да.
комунальна комісія
А,
рішення прийме
на 10
да, вона
сесія.
Ми
часов.
на
зв'язалися із
Якщо ці
10?
БЗВК, з бухгалтерією.
питання не будуть до сесії уточнені,
З першого числа ми будемо передавати
Ну так, да, це треба управління.
тоді на сесії вони можуть знятися.
авізо, ну, тобто бухгалтерські документи, розумієте?
А ми робимо це для того, щоб це було
Угу.
Це я зрозуміла, просто
Але тут треба так, щоб воно було ну, так правильно
швидше.
я почитаю,
прийнято, щоб потім не було ніяких
Будь ласка.
подивлюся.
питань, розумієте, за чого.
Я розберуся.
Тому ми і просимо залучитися, будь ласка, якщо ви нам допоможете і скажете, як це, ну, щоб це юридично було, не було потім ніяких колізій з цим.
Але в нас ще одна комісія буде з цього питання.
Все ж таки, якщо вони впираються по цій будівлі, то можливо назву поки що не чіпати.
До сесії.
Можливо, можливо.
Да. Приймаємо трембіту.
Можливо, просто не перейменування буде, а зміна статуту.
Одну будівлю, да, одну будівлю ми приймаємо від трембіти, а друга у них вони ще не передали нам. Тобто воно залишається теж.
Знову ж таки, ну наскільки, ну от якщо логічно, так?
Тобто поки не.
Неможливо, я ж...
Ні, якщо логічно так думати, то міськрада приймає будівлі, а садочок, мабуть, а сам,
А рішення написано садочок в рішенні суду. Передати ДНЗ Трембіта.
да.
От у мене питання, якщо я не приймаю ДНЗ Трембіта, да, як такі, а не будівлі, то в мене питання, мені завтра зададуть, а куди ділася Трембіта?
Ну, от, да, в цьому треба
Ну, тому я
Да.
розбиратись.
хочу, тому ми в статуті прописали, що, наприклад, Перлинка є правонаступником Трембіти, розумієте?
Тому от не треба. Не треба.
Не треба.
Я говорю, це тільки запутає. Тоді можна перейменувати.
Нас це не путає. От
Да.
Вас не то.
якщо в сім'ї 14 дітей, то батько знає, як їх всіх звати.
Ні,
Кого звати, да.
Поэтому ні.
а іменно в юридичній плоскості воно трошки те саме.
А як ми будемо... Воно... Ні, Юр, воно більше заплутає, коли трембіта на трембіту. От як ми будемо говорити?
Ну що,
Трембіта
Яка?
приймаємо
трембіта.
Була Трембіта
трембіту.
Ні.
БЗСК, стала Трембіта яка?
Так,
У
Управління.
Броварська,
комунальній
Ні, ні, ні,
да, комунальної власності.
власності.
однозначно.
Чого?
Ні, краще перейменувати.
Ні. Багато
Краще
Але ж
садочків, які були
перейменувати.
ви дивіться, це цілісний майновий комплекс йде, розумієте?
перейменовані. Трембіта на трембіту, як там було, да?
Два приміщення, виходить,
Да,
Що, який
зараз.
да.
трембіті було?
І зараз ви хочете щось
А то було трембіті, а тепер
Ні, так
прийняти, а щось не
перлинці.
Ні,
прийняти,
спочатку, я наскільки
ні,
і при цьому міняєте,
розумію, це треба в комунальній
Прийняли то і то прийняли.
да, і міняєте назву, да?
власності право.
ні, ми нам навпаки хотіли, як розумієте, щоб
Зустрічались учора із Тетяною Миколаївною.
Ні, просто
Але
прийняти, щоб прописати, що іменно
спочатку треба прийняти,
я розумію.
Трембіта є цей новий заклад
там же ж у рішенні суду прийняти трембіту.
Вона сказала, що у них все воно
є правонаступником Трембіти,
І тоді
зроблено, все воно в них прописано.
що всі ми беремо всі права, всі
Саме трембіту треба прийняти, а
Коротше, треба
повноваження.
потім уже ви самі
доброго юриста сюди, і
Так я про це й говорю.
там про перейменування дитячого
хай він сидить і ламає тут голову, розумієте?
Я про це й говорю.
садочка.
Тому що реально ми зараз
Ну, от тут треба, мабуть, так.
Якщо є такі нюанси,
всіх
Ні, ну логічно так.
якщо крім, тому що Альбіна
юридичних
Але прийняття з
Валентиновна, в неї друзі вони ваші, може,
питаннях ми зараз не з'ясуємо, це
перейменуванням.
треба розглянути інші варіанти ще, розумієте?
дискусія ні о чому.
Вони повинні спочатку його зареєструвати,
Бо БЗДК ніяк не хоче віддавати нам.
Не хоче, вони не
Ну,
щоб у вас
хочуть цю ділянку.
вони не хочуть, а ми
з'явилось,
Треба уточнити
хочемо, розумієте?
щоб у вас да, щоб у вас з'явилось право перейменувати.
Данюк оці нюанси, тому що вчора ми зустрічались, ми вчора говорили із Данюк, говорили із Ларисою Миколаївною.
Вони тягнуть по цю ділянку. Ну, це ж можна ж тут висотку робити. Всі комунікації, в центрі города,
Они тянут и
То хай,
представляєте,
Бровари
да.
такий золотий кусок.
треба у понеділок буде комісія.
Да.
Да.
Ми можемо взагалі створити просто новий
Будь ласка.
Ми ж розуміємо, що вони не то, що кажуть, що ну, вибачаюсь, вони дуркують поки що.
заклад, просто новий заклад і прийняти будівлю, і все, розумієте, для початку.
На свою користь.
Ну, що ми приймаємо?
Що я приймаємо?
До чого ми дійшли?
Можна змусити їх.
Пропоную прийняти за основу, але вирішити це питання на наступній гуманітарній комісії.
Довивчити вопрос.
Довивчити це питання
Довивчити питання.
Да, там юридично, там просто буде два юридичних
Да, і ще раз.
із залученням юристів відносно статуту і правильної передачі.
питання до наступного. Да.
Якщо у когось будуть, ми готові вислухати любі зауваження, ну, з посиланням на законодавство і так далі, щоб це потім не було в подальшому жодних.
Треба знайти два-три толкових юриста, хай сідають і те саме,
Сідають і вивчають. Да.
Конкретно
да,
Якщо у вас є,
визначайте.
дискутують по цьому питанню. Да.
якщо у вас є, ми будемо
Наталія Леонідовна,
Що?
Ну,
благодарні.
що ми
Я вибачаю.
одного може отримати.
Значить, Оксана Миколаївна сказала, що рішення ми приймаємо за основу.
За основу.
Да.
Але виносимо
В будь-якому випадку якесь воно буде, правильно?
Але ви ще раз будете збиратись і там уже приймете окончательне рішення.
на наступну комісію.
Вивчите ще раз питання за основу, да.
значить, голосуємо за основу
За основу так.
і з подальшим
І на наступну комісію винести, да.
На наступній комісії гуманітарній.
розглядом на наступній комісії.
Розгляд, да.
Хто за те, шановні депутати, прошу голосувати.
Голосуйте, да.
Всі за.
Просто буде два юридичних питання.
Утрималися одноголосно.
У нас цілий юридичний відділ.
У нас Ні, він займається, вони зробили дві пропозиції.
Чим він займається, я спрашиваю. Ні.
Ми з них вибрали таку пропозицію, розумієте?
Ні, ну я жартую, але все ж таки, ви ж розумієте, да, ми повинні десь шукати ще фахівців на стороні, коли у нас є цілий юридичний відділ.
Але ну, це знов таки. Ну, все-таки хотілося б, ну, як ви йдете до лікаря, ви ж не йдете до одного лікаря, все одно йдете як мінімум до двох чи до трьох, коли приймаєте рішення робити операцію чи не робити, правильно?
Тут
Але інколи, коли операцію треба зробити терміново, то ніякого лікаря ніхто не вибирає. Робиться як Бог дасть.
Так, і ще додатково є питання перше по виконуючому обов'язки начальника Держкадастра, как его правильно называется, будьте здоровы, Лоик.
Спасибо.
Значит, поскольку там на него дуже багато жалоб и всего, Юрий Васильевич сказал, що запрошували його особисто, він не прийшов з прокурором, щоб поговорити. Запрошували на понедельник на оперативну нараду, теж не прийшов. І я йому дзвонила, він сказав, що йому нема коли ходити. Він не розуміє, чого його викликають. І якщо він зможе, то він прийде в понеділок на комунальну комісію. Вот. Але ж я не знаю. Рішення на ваш розсуд, будь ласка. Рішайте, що до чого. Просили, щоб він прозвітувався або розказав.
У нас наступна комісія, можливо, до наступної комісії щось вияснимо, так?
Да, не знаю,
Він дуже плаканий.
І тому,
Коли я написала звернення на Держгеокадастр, але я ще не знала, що він уже на інше прізвище, він відмовився його приймати.
господи, да. Да.
Я мусила переписувати і знову їхати.
Ну вот, на жаль, така ситуація, так що, да, вирішуйте.
а потім ми його чи знімемо, чи
Я не знаю, чи ще раз, да, ну, не знаю, що вам сказати.
ваші пропозиції.
Просто на него, ну, не сугубо там, і на него, і вообще на цю службу дуже багато жалоб идет.
Тоді звільнити.
Ну, так як ми без нього? М?
Ні, ми не маємо впливу на нього ніякого. Ви не маєте права його не призначити, не звільнити. Це не ваша каденція, да.
Просто ми можемо попросити прозвітувати.
Просто ми його запрошуємо, щоб він розказав хоча б, проінформував, що до чого і як. Як вони працюють в цю службу. Ну, к сожалению, извините.
Ну, якщо його нема, то що ми можемо
А хто має повноваження призначати і звільняти?
Все, що мы от него хотим?
запропонувати?
Все. Я не знаю, що.
Запропонувати, запросити його на чергову комісію, запропонувати. А що робити?
Ну, він сказав, если у него будет возможность, он придет в понеділок на комунальну комісію.
В письмовій формі, через засоби масової інформації запросити.
Він взагалі не розуміє, чого ми його запрошуємо, вибачте, чого ми вообще к нему прицепились. Все, оце вам, извините, так сказала. Не понимает он, чого ми до нього прицепились.
Що
Ну, чого ми від нього хочемо?
Шановні депутати, ваші пропозиції.
Навіть не знаю.
Заслухати. Попитатися його якось
Да, ще раз.
На наступну комісію я
визвати, да? Ще раз.
Запросити в наступну
пропоную, так?
Це питання зараз знімаємо, так як його
комісію через засоби масової інформації.
Да, ну да.
немає, письмово не будемо.
Так а може зразу на сесію,
Може, зразу на сесію?
Мы будем, ну мы будем и на, ну попытаемся, ну як його запросити можна, я не знаю,
щоб він не на кожну комісію ходив, а всі зразу, щоб його заслухали.
Та мені здається, що він на сесію не прийде, не прийде і на комісію, якщо чесно.
що я вам можу сказати, не знаю. Не знаю, по
Можемо на сесію, давайте на сесію.
Давайте на сесію.
розгляду этого рішення, як комісії всі розглянуть, будемо тоді щось робити. Питатися на сесію його запросити, чи не будемо питатися, я не знаю.
Я думаю, варто запросити на сесію.
Що головуючий запропонував?
Запросити на сесію доповідача по даному питанню.
Хто за те, шановні депутати, прошу голосувати. 4 за.
Так, що ви вирішили?
Без утримавши. Запросити на сесію. Доповідача Ірину Петрівну.
А тут не з'явився, не пише.
Не з'явився. Коли буде,
Так всі роблять.
Хто за те, щоб нашу комісію закрити?
Що значить закрити?
Сьогодні завершити роботу нашої комісії.
Нічого собі.
Прошу голосувати. Всі за?
все.
До розпорядження, коли наступна комісія, всіх запрошуємо.
Все, дякую, да. Ну, тоді з Бельським созвонимся, будем ждать, коли будет комиссия.
Повторно будемо розглядати?
Да.
Ні, ні.
Ті ж самі?
Ні,
Трембіту тільки.
Ні.
Тільки трембіта.
ні, тільки трембіту, да.
Після того, як нам буде поможемо.
Трембіта
Да, і щось по логіку, не знаю, если он придет.
Положення.
Положення
І статут по
Ні, це наша
юридичне,
лікарні.
гуманітарна просто комісія.
да?